А ви вже бачили, як класно показали сапфічне кохання в аніме Наново? Зазвичай, якщо якісь ЛГБТ-теми зачіпають в аніме, то це має окремий жанр, типу яой, юрі. І в звичайних анімешках, ну, без цього, ці персонажі показуються або як другорядні, або якісь суперневажливі, або це для приколу, дуже стереотипично, немає якихось глибоких тем або такого занурення в історію. А в цьому аніме це показали так гарно, хоча там більше показується гетерокохання, але цей юрі момент показали настільки кайфово, настільки ніжно, щемливо, дуже, так, знаєте, щиро, от як в житті буває. Гляньте, щоб ви зрозуміли, про що я.
Я помітила, що Нацуко дивиться його якось по-особливому захоплено.
Хочу намалювати з пам'яті, як я собі уявляю Люка.
А я й не знала, що ти така дивачка, Нацуко.
Вона так сильно захопилась історією знищення. Нехай її називають дивачкою. Я вважаю, що коли можеш присвятити усю себе чомусь одному, це просто... Тудум! Я думаю, що саме Нацуко Хіросе стала моїм першим коханням.